Любий, що там гримнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. Розмовляють дві подруги. Маша, як у тебе дочка? Влаштувалася вже? Заміж вийшла? Та все супер. Чоловік любить, шуби купує, на курорти возить. А син? А синові стерва попалася, то шубу їй купи, то на курорт відвези. Син запитує батька. Тату, яка різниця між гвинтівкою та автоматом? Істотна, синку. Згадай, як розмовляю я і як твоя мати. Зустрілися два кума. Один питає. Петро, а як це вам вдається користуватися таким успіхом у жінок? Та дуже просто. Треба всього лише підійти до жінки і сказати: «Пані, дозвольте вам вдмухати». Куме, але ж за таке можна і по морді отримати. Можна і по морді, але можна і вдмухати. Зустрілися дві подруги. Одна каже. Уявляєш, Уляна, попросила хлопця, щоб він під час сексу говорив мені всякі грубості. В результаті заплакала і обламала секс обом. А що він тобі казав? Ти жирна, борщ гівно, я з тобою тільки тому, що мені тебе шкода.